Любі малята, запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами вирушаємо в математичну подорож. Під час цієї подорожі ми дізнаємося дуже багато корисної інформації та покажемо свої математичні знання. А ось і перше завдання. Скажіть, хто є сусідами числа 3? Які сусіди у числа 9? Які сусіди у числа 4? Назвіть сусідів числа 7. Назвіть сусідів числа 2. Наступне наше завдання від олівців. Прочитайте приклад та розв'яжіть його. З лівої сторони ми бачимо приклади, а з правої сторони в хмаринках є відповіді. Розв'яжіть приклад та з'єднайте з правильною відповіддю. 4 додати 4 дорівнює 3 додати 3 дорівнює 2 додати 2 дорівнює 1 додати 1 дорівнює 4 додати 5 дорівнює 2 додати 3 дорівнює.
Порахуйте та скажіть, скільки всього полуниці, яблук та апельсин в другому рядочку. Порахуйте фрукти в третьому рядочку. Порахуйте фрукти в четвертому рядочку. Порахуйте фрукти в п'ятому рядочку. Порахуйте фрукти в шостому рядочку. На завершення нашого заняття ми закріпимо з вами години за допомогою годинника. Уважно роздивіться картинку та скажіть, скільки зараз у нас часу на годиннику. Любі малята, давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили на занятті з математики. До нових зустрічей!